Вітаю вас! Це програма «Один на один». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. І в день урочистого свята Різдва Христового гість нашої студії, керуючий Рівненською єпархією архієпископ Рівненський та Острозький Варфоломій. Владика, я думаю, що про народження Ісуса Христа знають усі. Скажіть, будь ласка, а який, яке значення це свято має, власне, для кожного християнина?
Для віруючих людей, яких я вітаю, до речі, святом Різдва Христового, бажаю доброго здоров'я і всякого благополуччя, свято Різдва Христового має надзвичайно велике значення, тому що свято Різдва Христового показує нам, до якої благості зійшов Господь, народившись від Пречистої Діви Марії, щоб повернути людині те втрачене блаженство, в якому вона перебувала до свого гріхопадіння. Адже нас Свята Біблія навчає, що людина, коли була створена Творцем, то перебувала в райських обітелях. І так мало бути все людство, тому що Господь дав можливість людям плодитися і розмножатися, користуватися тими благами, які Він сотворив для людини. Але людина не могла втриматися у цих благах і відпала через гріхопадіння від Божого милосердя такого. І тому була вигнана із раю. І от щоб повернути це втрачене блаженство, і приходить на землю Син Божий, приносить себе в жертву, щоб ті люди, які порахують для себе за потрібним, бо Господь нікого не насилує, проявляє, ти людина повинна кожна своя добра волю, може досягнути назад того блаженства, яке було втрачене через гріхопадіння Адама і Єви, нашими прародителями, до райських обителей. Так от і Син Божий народжується нас раді чоловік і нашого раді спасіння, як ми чуємо це в молитві вірою.
Скажіть, будь ласка, традиції церкви, які є щодо саме свята Різдва Христового, і як повинні православні люди у своїх сім'ях зустрічати це свято?
Ну, у різних народів це свято зустрічається по-різному, і навіть у нас на Україні, оскільки наша держава надзвичайно велика територіальна і багато така національна, будемо говорити, то це свято зустрічають теж по-різному в різних регіонах нашої держави. Для нашої місцевості, для людей, які живемо тут, на Волині, на Поліссі, більш характерно таке, що до свята ми повинні в першу чергу налаштуватися духовно, щоб зустріти це свято, побути під час богослуження, підготовити себе до цього великого свята через піст, через якесь стримування, а вже в самий день свята, то в першу чергу починаємо ми колядувати, прославляти народження Сина Божого своїми колядками і піснеспівами, якими придаємо ще більший і гарніший, і влучніший, і звучніший резонанс цього свята. А так люди готовляться до цього свята, готуючи, враховуючи, що закінчиться піст, різні такі вже страви, які дозволяються Святою Церквою, і стараються провести цей день, все рівно віруючі люди так більш стримано, відвідують один одного, бажають доброго здоров'я, щастя, благополуччя. І я особливо радуюся, що багато наших віруючих людей не забувають про те, що поруч з ними можуть знаходитися люди, які потребують допомоги, одинокі, немічні, вони відвідують, стараються їм теж принести якусь радість у хату, щоб вони не відчували себе оставленими у ці дні Різдва Христового.
Спасибі за відповідь. Владика, от ви кілька разів повторили піст, приготування духовне, укладено піст. Скажіть, будь ласка, для чого був укладений цей піст? Адже Різдво асоціюється в першу чергу з якимись радощами, а от піст – це вже утримання. Для чого от цей піст, а потім от такі от радощі?
Напевне, було влаштовано Святою Церквою, це вже оправдано віками, щоб достойно зустріти це велике свято, то людина повинна стримувати себе від якоїсь і скоромної піщі, від якихось поступків таких, щоб коли вже прийде саме свято, то щоб воно було сприймалося краще, більш емоційне, з такою більш духовною радостю.
Ще з більшими.
І то і було влаштовано нашою Святою Церквою такий сорокаденний піст для того, щоб достойно зустріти Пасху, Госп... Велике свято Різдва Христового, щоб духовно себе налаштувати в першу чергу для такої зустрічі з Господом.
Владика, православну церкву асоціюють з певною якоюсь такою категоричністю. От є заборона, піст, категорично не можна там їсти, вживати м'ясо, молоко і так далі. Чи є у церкви якесь послаблення, для яких людей, наприклад, в цей період часу можна, наприклад, їсти те ж саме м'ясо або яйця?
У життях святих, багатьох святих, описано такі випадки, коли вони, коли до їх приходили якісь люди, відвідували їх, і не було нічого дати такої якоїсь, зробити якусь гостину таку, то вони те, що було, то виставляли для тих людей, щоб оказати їм якесь своє гостеприємство. Тобто приходилося їм порушувати піст. А так церква влаштовує піст для того, щоб людина духовно себе налаштувала. Но в той же час вона робить послаблення для багатьох категорій людей, які, ну, перенести піст буває надзвичайно тяжко. Це в першу чергу діти в нас. Адже діти не всі можуть поститися. І діти, і діти, вони ще можуть і не розуміти, для чого це і яке значення мають дні, дні посту. А також для людей хворих або людей, які знаходяться в подорожі, коли є певні незручності якісь, то для таких людей завжди піст послабляється. Але церква наголошує, що якщо і приходиться порушувати піст, і людина приходить знов в такий нормальний стан і приходить до церкви, то вона повинна про це сказати на сповіді священику, що в силу таких обставин, наприклад, чи хвороби, чи якихось других подій її життя вона прийшла до того, що порушила піст. І церква, безперечно, відноситься милосердно до таких людей, як і до всіх людей милосердно відноситься, тому що кожна людина має свої якісь намічі, і буває трудно втриматися в тих нормах. Але це не значить, що треба постійно їх нарушувати.
Зараз ми з вами говорили про фізичні потреби для організму людини, тобто їжа – це якась фізична певна потреба, але є ще духовне налаштування на піст. Що це таке?
Ну, духовне налаштування – це в першу чергу якраз те налаштування, яке і требує від нас церква, щоб ми духовно налаштувалися до зустрічі велико, великої події, такої народження Сина Божого. А духовно налаштовуватися людина може тільки завдячуючи цьому ж посту і одночасно молитвам, молитвам, які вона звершує і вдома ввечері, і вранку, і на протязі дня, якщо є в неї можливість така помолитися, але в першу чергу молитви такої церковної, тому що Господь сказав, де двоє або троє зібрані во ім'я моє, там і я посеред них. Тому ми приходимо до Святої Церкви, щоб тут разом такою християнською спільнотою прославити єдиним серцем і єдиними устами нашого Господа і Спасителя. То саме ось таке духовне налаштування, яке проходить через піст, через певне стримання і через молитву, і людина себе і підготовляє до цього свята Різдва Христового і до всіх інших свят.
Чи потрібно сповідатися перед Різдвом Христовим, перед всіма іншими святами? Чи сповідь – це поклик душі?
Сповідь, в першу чергу, це поклик душі, тому що, наприклад, у інших помісних православних церквах, наприклад, Елладська церква, Грецька церква, ці таїнства розділені, і в нас вони розділені, таїнство сповіді і таїнство причащення. І в греків от така є традиція, що коли людина відчуває потребу іти посповідатися, вона приходить і сповідається, і не обов'язково вона в той день причащається тіла і крові Господньої. В нашій ж церкві більш така традиція, що коли людина приходить, хоче поісповідуватися і причаститися, то вона в першу чергу повинна поісповідуватися, тобто духовно себе обновити. Тому що кожна людина приступає закон якийсь Господній. Ми согрішаємо перед Богом і словами, і ділами, і якимись навіть думками. І ось, щоб не давати якісь гріховні скверні розвиватися в нас, ми повинні неї духовно виліковувати, духовно від неї позбавлятися. А це позбавлення від наших гріхів проходить через якраз таїнство сповіді, коли ми приступаємо і коли причащаємося тіла і крові Господньої, то, як говориться в одній з молитві, що тіло і кров Господня попаляють тернія наших прегрішень. То ми надіємося, що таким чином ми очищаємо свою душу і своє тіло від гріховної скверни.
Чи можна стверджувати, за вашими словами, що кожна хвороба – це є наслідком гріха або просто випробовуванням для людини?
І от так можна сказати, і так як ви говорите, що це дійсно є наслідок гріховного життя, тому що людина інколи сама приходить до такого розуміння, що в житті вона створила там якусь, якийсь поступок, створила один, другий, третій. І от вона й каже, що мене Господь наказує, бо я там, там, там зробила такі поступки. Але Господь інколи і нас випробовує у нашому житті не тільки через наші якісь хвороби, але через якісь життєві моменти, коли в житті щось не складається, коли в житті якісь виникають проблеми.
То Господь якраз і випробовує нас, щоб дати нам отямитися, чи правильно ми робимо, чи йдемо ми тим шляхом, який веде до Господа, чи е, нам треба поміняти в корні свою ситуацію життєву, щоб ми могли виправитися і стати на той шлях, який веде до Господа. Тому Господь і таким чином, і таким випробовує нас.
Досить часто мені доводилось у храмах чути, що людей не допускають до сповіді. Тоді от певне нарікання відбувається. Скажіть, будь ласка, за що священник може не допустити людину до сповіді? Або до причастя?
Е, ну, до причастя, скоріше до, до причастя не допускає, тому що є певна категорія людських поступків, через яких е, священик не допускає до святої чаші людину, щоб вона причастилася тіла і крові Господньої, тому що ці гріхи надзвичайно якісь великі, і тому людина повинна понести якусь спокуту у своєму житті.
До причастя, перепрошую, так.
Наприклад, неї е, не допускають на два роки, на три роки, на місяць до святої чаші, щоб вона причастилася, щоб для того, щоб людина осознала більш конкретно про свої вчинки і поступки, через яких ім'я Боже хулиться, і зробила для себе висновки. Церква категорично нікого від себе не відкидає, але якщо і бувають такі поступки, то ми попереджуємо тих людей, що якщо случай ради смертного, то людина повинна звернутися, і тоді священник, якщо людина знаходиться в такому стані, що між життям і смертю, то священник розрішає цю молитву, дає їй розрішительну і причащає тіло і крові Господньої.
У православній церкві є ще таке таїнство, як соборування. Розкажіть, будь ласка, що це за таїнство, для чого воно звершується і хто, власне, може долучитися до нього?
Це таїнство нашої церкви святої, яке було ще встановлено в часи святих апостолів, і це таїнство повинно звершувати сім священників, і це таїнство звершується над людьми, які відчувають якісь фізичні недостатки, якісь хвороби в своєму житті. То апостол Іаков говорить, що коли хтось із вас хворіє, болить, боліє, то хай призове пресвітери церковні, і хай вони сотворять молитву, і молитва віри допоможе такій людині. То це таїнство було встановлено ще в ті часи, і воно традиційно зберігається в нашій церкві до сьогоднішнього дня. На жаль, ми не маємо такої можливості, щоб коли звершується таїнство соборування, або ще по-народному кажуть маслосвятіє, то прикликати сім священиків. Але від цього таїнство значення не міняє, від того, що звершує один священик, лиш би людина могла достойно покаятися тоді і прийняти ті жертви, ті молитви, які за неї возносяться. Тому що коли таїнство маслосвятія звершується, то людині прощаються всі гріхи, які вона сотворила у своєму житті, і навіть ті гріхи, які вона вже забула і не пам'ятає, то вони згладжуються, тому що людина е, готовиться, напевно, до переходу в інше життя. Обично це такі таїнства звершуються, коли людина вже безнадійно хвора, коли людина вже стоїть і бореться на межі, на межі життя і смерті. То ось бувають такі випадки, коли людина після звершення таїнства соборування ще повертається до життя і живе декілька років, бувають такі випадки, ще має можливість, тому що ці молитви надзвичайно сильні, там читається священне Писання, і апостольські послання, і євангельські зачала читаються, і сам, саме молитви, які возносить священник, то вони дійсно мають велике сильне значення. І людина духовно тоді оздоровлюється від недугів, і буває, що і фізично теж оздоровлюється.
Чи можна робити це таїнство протягом життя кілька разів? Чи ні, чи один раз?
Церква допускає, допускає такі випадки, і є такі випадки, особливо в наш час пішла вже така традиція, що люди перед Пасхою, відчуваючи свої якісь фізичні недуги, звертаються до священнослужителів, щоб над ними було звершено таїнство соборування. І робимо, буває так, що ціла група людей приходить, і ми звершуємо в наших храмах напередодні днів Святої Пасхи. Це дає можливість людині не тільки духовно підтримати себе і очиститись від гріховної скверни якоїсь, але і достойно зустріти Пасху Господню.
Владика, нині досить часто ми спостерігаємо, як у храми привозять чудотворні ікони, мощі святих. Їх привозять з різних областей і навіть з різних країн. Скажіть, будь ласка, чи добре це, що мощі подорожують, і для чого це зараз робиться таке?
Ну, я, наприклад, підтримую таку традицію нашої церкви, адже ми жили, ще старше покоління пам'ятає, та і не таке старше, люди середнього віку, коли ми жили в радянські часи, коли церква була гонима, і щось зробити в церкві, то це було неможливе. А люди завжди хотіли б дотронутися е, досягнути до якоїсь такої великої святині, яка буває їм інколи недоступна. То коли відвідують такі святі ікони або частички святих мощей, святих угодників Божих, приїжджають до нас, наприклад, з Греції, з тої ж гори Святої Афон, то люди мають таку можливість, тому що ми знаємо, що на Святу гору Афон, де знаходиться дуже багато православних святинь, жінок взагалі не пускають, а тут прибула така святиня, наприклад, до нашого храму, і люди мають можливість поклонитися до того чи іншого святого і попросити для себе допомоги Божої. Наша традиція православна така, що люди люблять і шанують і наші святі ікони, і чудотворні, і святих угодників Божих, тому хотіли б вони побувати в одній місцевості, в другій місцевості. Інколи бувають такі паломничества до святих міст, щоб люди могли поклонитися. Але коли святиня сама прибуває до нас, то це надзвичайно радісна подія в житті нашого регіону.
Ще таке запитання. Теж засоби масової інформації досить часто виїжджають на місце, де ікони кровоточать, мироточать. На деревах з'являються лики святих. Одні вбачають тут якісь гарні знаки, інші недобрі знаки. Як ці всі дива має сприймати православна людина?
Безперечно, ми не можемо пояснити ті чи інші події, які відбуваються і про які ви говорите, ікони обновляються, чи коли спилюють дерева і появляється знамення Христа, чи зображення якихось святих. Не можемо в повній мірі пояснити це все, але раз воно відбувається, ми сприймаємо як волю Божу. І тому рахуємо, що Господь або хоче духовно нас підтримати і наставити, і одночасно попередити нас про якісь, можливо, події, на які ми повинні звернути свою увагу. Що будемо говорити? На сьогоднішній день віра втрачається, і тому, напевне, вже сам Господь через такі природні засоби хоче нас врозумити і дати можливість, щоб ми не відходили від істин, від істини святої православної віри. То я думаю, що в першу чергу це Господь нас хоче умудрити і застерегти від якихось дальніших своїх поганих кроків і вчинків.
Ви сказали, що зараз віра відходить, мабуть, активними носіями віри, християнської православної віри, мабуть, буде підростаюче покоління і молодь. Тепер не раз доводиться чути, що православна церква не надто активно долучає молодь до церкви. Скажіть, будь ласка, як Рівненська єпархія у цьому напрямку працює? Чи є у вас якісь напрацювання, здобутки?
Є в нас напрацювання, є в нас якісь певні здобутки, але, безперечно, не в тій мірі і в тій якості, яких ми хотіли б досягти. Наприклад, у нас при єпархії створений молодіжний Такий відділ, який займається справами нашої православної молоді, і відрадно те, що молодь починає реагувати на, на заклики Святої Церкви. Так, наприклад, в минулому році, який відійшов вже від нас, то було багато зроблено справ таких е, загальномолодіжних по нашій єпархії. В першу чергу це те, що ми у кожному благочинні нашої єпархії проводили молодіжні з'їзди. З'їзди не тільки одноденні, були одноденні, були багатоденні з'їзди, коли молодь спілкується між собою, коли вона е, отримує підтримку один, одна від одної, молоді люди, а також підтримку від духовних осіб, від наших священиків, які бувають на тих молодіжних з'їздах. Там не тільки вони зустрічаються, там розбирають якісь церковне питання, богослужбове питання, розбирають тексти Священного Писання і розбирають, і наблюдають, і вивчають життя нашої Святої Православної Церкви. Тому що молоді люди, які, будемо говорити, зараз не мають такої традиційної підтримки в сім'ях, колись раніше це було від дідусів і бабусь така от підтримка, коли заставляли. Зараз сучасні батьки теж не заставляють своїх дітей.
Діти Ес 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 Ер, коли церква не надто була привілейована.
Діти Ес Ес Ер, да, бо вони самі, самі ще далекі від цього бувають. Інколи навіть у наших недільних школах приходять батьки і з радістю констатують, що вони і самі цього не знають, що вже знають їхні діти. Ну, то е, така от зустріч, вона підсилює вплив нашої Святої Православної Церкви. А тоді ми робимо такий загальноєпархіальний з'їзд нашої е, молоді в селі Онишківці Дубнівського району на джерелі Праведної Анни, коли збираються з усіх районів нашої єпархії, представники з усіх благочинь нашої єпархії, бувають інколи навіть і гості. І до нас приїжджають ще представники духовенства з Києва, з інших регіонів. І це от такі зустрічі, вони підсилюють нашу роль і нашу увагу тим молодим людям, яким ми придаємо. А також такі з'їзди відбуваються і в других регіонах нашої церкви, особливо, наприклад, у Криму. І ми посилаємо на такі з'їзди і наших молодих людей, і посилаємо наших священнослужителів, щоб вчилися, як це краще донести якесь слово нашій молоді, щоб вони щось навчилися і щоб принесли плод сторицею.
Ваше Преосвященство, ваша порада як архіпастиря всієї області Рівненської, як людині в сьогоднішній час зберегти віру, духовність, як, власне, наставити наше молоде покоління і навернути до церкви?
Ви знаєте, в церкві ніколи не було таких, будемо говорити, тепличних умов. В церкві завжди якісь були життєві проблеми, які відражалися на житті людей. І кожний період нашого життя він може бути і легким одночасно, і одночасно трудним. Тому на сьогоднішній день ми рахуємо за те, що наша церква переживає більш такий благоприємний час, коли молоді люди, і не тільки молоді люди, а й люди старшого віку можуть вільно відвідувати нашу Святу Православну Церкву. Тому я б хотів би, щоб молоді люди користалися такою нагодою, відвідували нашу Святу Церкву, а старших людей попросив би, щоб вони більше уділяли свого, своєї уваги для виховання підростаючого покоління. І хотів би одночасно і наголосити, тому що в нашому, нас теж є в цьому е, напрямку є певне недопрацювання, коли священники недо, непевну увагу уділяють належну для такого, такої роботи з молоддю, щоб вони більше уділяли е, моменту такого для такої співпраці, тому що молодь, молоді люди – це завтрашній день нашої церкви. Вони прийдуть на зміну нам, і вони будуть продовжувати ті справи, які ми зараз робимо. То я хотів би побажати, щоб така співпраця між духовенством і молоддю, між нашими віруючими молоддю була сильніша, щоб ми впливали якось позитивно один на одного, щоб дійсно ця така взаємна співпраця приносила добрі, хороші плоди, приносила добрі, хороші наслідки.
Спасибі, владика, вам за таку повчальну та змістовну розмову в день сьогоднішнього свята. У вас є буквально одна хвилина для того, щоб привітати краян, привітати християн нашого краю.
Як добре, дорогі браті і сестри, що засоби масової інформації, взагалі телебачення нам дає таку унікальну можливість побачитися з вами з усіма, привітати один одного святом, побажати вам доброго здоров'я. То я традиційно, користуючись такою нагодою, вітаю вас із святом Різдва Христового, наступаючим Новим роком по старому стилю, а також із святом Богоявлення Господнього. Бажаю всім вам в першу чергу доброго здоров'я, бажаю вам мирного і чистого неба, бажаю вам успіхів у ваших працях, ваших здобутках, а хто навчається у навчанні. Бажаю, щоб всі ваші справи добрі, вони примножувалися, щоб Господь, укріпляючи ваші духовні і тілесні сили, благословляв ваші труди ще й на майбутні часи. І бажаю від душі, щоб всі мрії і сподівання, які ви покладаєте на рік, який наступає, з Божою допомогою здійснилися. Нехай Господь буде завжди з нами, а ми стараємося бути завжди з Господом. Помагай вам Господь!
Спасибі вам, владика, ще раз. Нагадаю глядачам, що гостем нашої студії був керуючий Рівненською єпархією архієпископ Рівненський та Острозький Варфоломій. Зичу вам гарних та веселих свят. На все добре.